Скоро зберу я багатий урожай, може, собі залишу, а може, продам комусь цей пай. А ти там в Ютубі сильно не заліпай, приїжджай до мене та й допомагай. Їхав по гриби та й заглох мій ляс. Добре, що я взяв бензину про запас. Зараз заправлю я його бензином, бо їхати ще довго, ще не одну годину. Пішов я у ліс, буду гриби збирати. Головне у цьому лісі мені не заблукати. Буду я волати, ніхто не почує, ніхто не почує, тут і заночую. У селі ніколи спека не страшна, свій кондиціонер має кожна сім'я. Я також працюю у сім'ї кондиціонером, але планую стати скоро у Вінниці мером. Я у селі є файним кавалером. В мене є свій пай, також є лясапет, який мені залишив у спадок дід. Тепер я на ньому дівчаток катаю. Вчора віз я Марусю, сьогодні я повезу Галю. Я у селі фігньою не страдаю. Я у сусіда тихенько вишню збираю. Йому багато зовсім не треба. Він живе у місті та є пенсіонером. Він вже не пам'ятає, що в нього вишня є. А я її дегустую прям як сомельє. Дуже файна в сусіда малина. Коли її бачу, то пускаю слину. Вже цілу годину в кущах я сидів. Я б цю малину кожен день би їв. Що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео, друга серія «Життя у селі», пишемо коменти, ставимо лайки, підписуємось. Знаєте, дуже гарна робота цим кондиціонером у селі робити. Зайшов в одну хату, в другу хату, зайшов там п'ять, там десять гривень, помахав, помахав та й нормальні гроші заробив. Слухайте, за цілий день знаєте, скільки виходить? О, цілих сто гривень. Ви що думали? За таке це життя у селі. Так що підписуємось, очікуйте, буде дуже багато всього цікавого та кумедного. Ну, я вже напахався, йду додому, щось там теж помахаю. А ви теж махайте і за мене не забувайте. Всім гарного вечора.